Сьогодні тестую лінійку догляду від F A V один. Це італійський бренд професійної косметики для волосся, який з'явився в Україні зовсім нещодавно. Тож ділюсь справжнім досвідом. Починаю з шампуню. Він не просто очищає, в його основі амінокислоти, які реально працюють на глибокому рівні. Волосся після нього дуже гладеньке, зволожене і дуже приємне на дотик. У складі білки кукурудзи, пшениці, сої, а ще алантоїн. Промиваю шкіру голови два рази і далі амінокислотна маска. Вона має текстуру, яку хочеться тримати на волосі якомога довше. Результат як після глибокого салонного відновлення. Волосся щільне, блискуче, не пушиться, легко розчісується, навіть кінчики виглядають доглянутими. І в кінці використовую термозахист. Він просто незамінний. Захищає до двохсот тридцяти градусів, усуває пухнастість, додає дзеркального блиску та не обтяжує волосся. Підходить і для щоденного використання, і для професійної укладки. Після цього догляду волосся виглядає живим, доглянутим та хочеться постійно торкатися до нього. Якщо у вас сухе, ламке, пофарбоване або просто втомлене волосся, дуже раджу звернути увагу на F A V один. Це не просто тренд, це новий рівень турботи про волосся. І тепер він доступний в Україні.